Сьогодні засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, благоустрою, побутового обслуговування, транспорту та зв'язку. На порядок денний сьогодні в нас три питання. Я думаю, всі питання є, всі знають. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Почнемо з першого питання. Про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від 21.12.23 року номер 3592 про затвердження стратегії розвитку Ставищенської селищної територіальної громади на 24-30 роки та плану заходів на 24-26 роки в реалізації стратегії розвитку Ставищенської селищної територіальної громади на 24-30 роки. Доповідачем Леся Юріївна.
Добрий день.
Добрий день.
Да, пропонується внести такі зміни. У нас в стратегії є сьомий розділ, це стратегічні оперативні цілі та завдання розвитку територіальної громади стратегії. Є стратегічна ціль 1, це на економічний розвиток території громади. І в підрозділі операційна ціль 1.2 розвиток території громади ми доповнюємо пунктом 1.2.4 посилення системи цивільного захисту населення, зокрема шляхом збільшення фонду захисних споруд цивільного захисту з урахуванням принципів інклюзивності та безбар'єрності, забезпечення функціонування територіальної та місцевих автоматизованих систем централізованого оповіщення. Підрозділ операційна ціль 1.3 розвиток житлово-комунальної інфраструктури ми змінюємо назву, це буде операційна ціль 1.3 розвиток житлової та житлово-комунальної інфраструктури. І доповнюємо цей підрозділ пунктом 1.3.4 забезпечення відомчим і соціальним житлом. Відповідно, ми вносимо такі зміни і в плані заходів, бо так як програми плану заходів відповідають стратегічним цілям стратегії, то ось цьому ми змінюємо, ну, такі саме зміни вносимо. І в плані заходів з реалізації стратегії в підрозділі 5.1.1 перелік проєктів місцевого розвитку до програми 1 економічний розвиток території громади ми доповнюємо їх такими проектами. Це реконструкція існуючого приміщення колишнього дитячого садка по вулиці Паланського, 30А в селищі Ставище для службового житла, будівництво житла для лікарів із виготовленням проектно-кошторисної документації, капітальний ремонт протирадіаційного укриття по вулиці Цимбала Сергія, 15/4 в селищі Ставище, капітальний ремонт водопровідної мережі по вулицях Гоголя, по вулиці Прорізна та від артезіанських свердловин номер 6 по вулиці Паланського, номер 7 по вулиці Луговій і номер 8 по вулиці Пушкінській в селищі Ставище. Капітальний ремонт водопровідної мережі по вулиці Георгія Нагаївського в селищі Ставище. Капітальний ремонт водопровідної мережі по вулиці Лісова та від артезіанської свердловини номер 2162 по вулиці Цимбала Сергія, 3Г в селищі Ставище.
Також у підрозділі 5.2.1 перелік проєктів місцевого розвитку програми 2 розвиток людського капіталу плану заходів ми доповнюємо такими проектами. Реконструкція приміщення, що розташоване за адресою вулиця Цимбала Сергія, 36/2 у селищі Ставище, для розміщення ветеранського простору з виготовленням проектно-кошторисної документації. Капітальний ремонт приміщення АЗПСМ відділення стаціонарного догляду комунального закладу Територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг Ставищенської селищної ради, що розташоване в селі Красилівка, по вулиці Центральна, 84. І реконструкція приміщення акушерсько-гінекологічного відділення КНП Ставищенська лікарня під хоспіс в селищі Ставище. Такі зміни прошу підтримати.
Є в кого запитання? Прошу проголосувати за дане питання, винести на сесію. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про затвердження протоколу електронного аукціону номер 16240, доповідачем Віталієм Валерійовичем.
Значить, зараз у нас триває електронний аукціон, і нам треба затвердити протокол. Здача в оренду по даному протоколу це здача в оренду магазину село Іванівка корисною площею 33,5 квадратних метрів. Зараз триває аукціон, в середу закінчується. Хто виграє, хто участвує, ми ще не знаємо. Так як воно йдуть торги. Просто процедура така, нам потрібно затвердити протокол.
Там просто в проєкті місце залишено для того, щоб внести прізвище переможця і вписати його ідентоку.
І орендну плату пишете, так.
Зрозуміло.
Ми вже неодноразово такі процедури робили.
Є ще в кого питання? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято. Третє питання. Про затвердження протоколу електронного аукціону номер 3039, доповідачем Віталієм Валерійовичем.
Така сама процедура, тільки зараз проходить аукціон по Сухоярському кафе. 99 квадратних метрів корисної площі. В середу закінчується. Ну, підганяли так, що під сесію, щоб там же ж терміни виконання, ну, терміни проведення аукціону. Щоб на сесії вже ми могли його просто оголосити, сказати переможця і затвердити. Прошу підтримати.
Є запитання? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято. Всі питання вичерпані. Всім дякую за розуміння.
Дякую за співпрацю. Да.